Господь і Бог наш Ісус Христос, що укріпив тебе у вірі і подвизі християнського життя, нині нехай Він це прийме своїм щедрот своїх щедрих, нехай простить тобі все, що в немочі людській ти согрішив, і сподобить тебе прийняти нагороду зі святими своїми, що співають йому. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Преподобні всечесніші отці, преподобні отці брати, дорога засмучена родина, дорогі всі, що тут сьогодні прощаємося з отцем Яковом, і всі брати і сестри. Сьогодні з великим смутком ми прощаємо нам дорогого отця, нашого студита, отця Якова. Отець Яків, кожен з нас може засвідчити на правду, любив як свою родину, що сьогодні тут є з нами разом присутні, рідний брат отця Якова, пан Михайло з дружиною, рідна сестра Марія з чоловіком. Але він мав ще другу родину, монашу родину, яку направду любив, бо дуже завжди хвилювався, сильно завжди переживав, переймався, щоб в нашій монашій родині ми старалися і жили так, як личить монахам. Для кожного з нас в монастирі отець Яків, якого хто на протязі скільки років знає особисто, отця Якова тут у Уневі, знає з 1993 року, це рік, коли він приїхав з Польщі до Унева, що в 94-му році був тут в Уневі намісником лаври. Ми бачимо про це велике бажання його служіння Богові, що тоді, в той час підпілля, 2 березня 1975 році став священником, вступивши до підпільного монастиря в 77-му році, і в 1986 році склав малу схиму, цей монаший постриг, маючи хресне ім'я Яків,
Ярослав.
Ярослав прийняв хресне ім'я, монаше ім'я Яків.
Ще рівно місяць, отцям сповнилося 75 років. Ми сьогодні, але не тільки тепер, але ще коли отець переїхав, у нас не так було багато священиків старших, як на той час, так на сьогодні. Отець Яків для нас залишиться і таким був. Він був приклад завжди старшого, старшого в браті брата, старшого монаха для нас, старшого отця. Завжди цей приклад його, як отець сьогодні Ярослав сказав, це такої вимогливості до себе, до інших. Ми можемо сказати сьогодні так. Це така прикмета, чеснота, що була дуже нам кожному приклад цей ми пізнавали в ньому, бачили. Так завжди видно для нас було, наглядно. Це в першу чергу, скажімо, також його убогість, що завжди вчив, що монах, про цю відповідальність кожного з нас і завжди вимагав. Завжди це було таким для нас прикладом, що не тільки коли отець мав би багато говорити, але своїм поглядом часто, якимсь рухом показував і завжди немов би кожному з нас підкреслював, що ми монахи. Йому не треба було багато казати, пояснювати. Це була вимога. Це була вимога для кожного з нас, бо ви монахи. Це завжди очікував чогось кращого, більшого. І це щоденно, хто разом з отцем перебував, завжди міг бачити. Сьогодні ми прощаємося з отцем Яковом. Просимо Бога щасливої вічності за те, що він справді своє життя йшов за Христом, його любив. Христос прийняв його в своїй вічній оселі. А ми заносимо свої молитви і просимо через його посередництвом, його молитву перед Господом Богом. Сьогодні Отець, буде кожному з нас вдячний, що були на дорозі його життя, особливо ті останні роки старості, хвороби йому послужили. Сьогодні кожному з вас, що тут є присутні, Прийшли, щоби попрощатися з отцем. У блаженній, успінні, вічній покій подай, Господи, приснопам'ятному рабові Твоєму, новопереставленому ієромонаху Якову, і сотвори йому вічную пам'ять.